Да. Водичне, воду, можна сказати, режим дотримуватися, це раз. Фізичні вправи, присідання треба робити, це два. Хочете, не хочете, сто-двісті раз протягом дня, хоч по двадцять, по тридцять раз, але три, масаж робіть, масаж робіть, бо це п'ять за п'ять-десять хвилин до трапези, до сніданку, обіду, вечері. Якщо є проблемки, я говорю тих, кого проблем. І так само, можна сказати, макогончик покласти, трошки натиснути, щоб жовч, як знаєте, як, як з того тюбіка е, паста виходить. Отак само і звідси вона нехай тихенько буде, підготовлюється, ти якраз будеш трапезничати, гарно вона нехай перечищ, е, перетравлює, бо вона, основна функція жовчі – це розщепити жир. І на жир вона гарно роз-, е, повинна спрацьовувати. Але якщо жир тебе така дієта, що там жира нема, що там є білки або вуглеводи, слабо, знаєте, це одне. І ти тоді не даєш навантаження, а вона постійно повинна звідти виходити, бо разом із жовчем виходять токсини. Ще раз кажу, і не буде голова боліти, і ти заснеш. А так токсини не дають тобі ні спати, і ти тоді думаєш, ну що би ще таке? Ага, а по ж печінки ще й б'є, і разом вона й виходить через жовчний, і ліки, які ти б'є, п'єш, і воно теж дає консистенція вже не та, розумієте? І, і вона теж стає густою. Тоже проблемка. Одне друге, ти хочеш думати, так, чим її полікувати, давай то, то, то. Ні, і тому, щоб цього не було, то я от прості речі кажу. Дотримуйтеся простих правил, хоча б режиму дня, режиму сну, водного режиму, фізкультури, рухалка повинна бути. Розумієте, треба в одну, в другу сторону постійно, бо ти якщо постійно сидиш і тільки сидиш в цьому гаджеті, і дивишся і нікуди, ні сюди, то як вона може вийти? Вона і не вийде ніколи. І тому перед сном сорок п'ять хвилин прогулянки робіть, гуляйте, нехай воно перистальтика йде, гарно йде, і воно, і ж, і жовч туди теж виділяється, теж виділяється. Тільки не забувайте, протягом дня всього сто грам жира, п'ятдесят грам тваринного жира. Тваринний жир, то ще раз кажу, це м'ясо, це риба, це яйця, це творог, ну вся молочка, це є жир тваринний. Але там є холестерин. І тому треба подивитися, який в тебе рівень холестерину. Якщо забагато, то менше може того тваринного жиру взяти, а більше рослинного. Рослинного то лляна олійка, знаєте, можна сказати, оливкова олія. Я беру спочатку це, потім горішки, авокадо, та є насіння, проросше, там якраз оцього жира є, за всіх насіння. Тому взяв ти перетер, гарну ложечку з'їв одну, другу, і хорошо воно пішло. Оце я рекомендую. І